Hi, I'm Alisa, your English teacher. Всім привіт! Мене звати Аліса, ваш вчитель англійської мови. І сьогоднішній урок – це урок практика читання багатоскладових слів англійською мовою. Ми не лише потренуємось читати ці слова, а й розберемо, чому саме вони так читаються, тобто які правила читання діють в англійській мові. Якщо ви готові, почнемо. Let's get started! Тож в цьому уроці ми з вами потренуємось читати multi-syllable words, тобто багатоскладові слова, такі як winter – зима, garden – сад, market – це базар або ж ринок. Market. Ці слова називаються багатоскладовими, тому що вони мають більше, ніж один склад. Наприклад, winter має два склади. Winter. Garden також має два склади. Garden. Garden. Market також має два склади. Market. Market. So these words have more than one syllable. Тож, ці слова мають більше, ніж один склад. But what is a syllable? Але що таке склад? Запитайте ви мене. A syllable is a part of a word that contains sounds of a word. It usually has a vowel in it. Зазвичай кожен склад має голосну. Тобто кожен склад має мати голосний звук. A syllable is also called a beat or a chunk. Ми також можемо назвати склад ударом, a beat, or a chunk, або шматочком. Тобто англійською склад ми можемо назвати a beat or a chunk. For example, наприклад, lake has one syllable. Тобто слово lake, озеро, складається з одного складу. Lake. Маємо один голосний звук в цьому слові, тому один склад. Lake. А от слово paper. How many syllables does it have? Скільки складів має це слово? Давайте порахуємо. Paper. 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 How about this word? А як на рахунок цього слова? Energy. N, R, G. Енергія. Energy. It has three syllables. Має три склади. How about this word? Calculator. Калькулятор. Calculator.
Calculator. Калькулятор має, it has four syllables. Має чотири склади. How about this word? Communication. Комунікація, тобто спілкування. Communication. Communication. It has five syllables. Тобто ви зрозуміли, ми можемо розділити слова на склади. Для чого ми це робимо? Аби правильно читати ці слова. А тепер давайте розберемось, як же ми будемо читати літери, які позначають голосні звуки в складах. Для цього треба розуміти, що існує відкритий склад і закритий склад. Open syllable and closed syllable. Ось у нас приклади відкритих складів. Be, go, I, know. Open – це відкритий. Be, go, I, know. А ось у нас приклади закритих складів. Bed, got, it, not. Be – це дієслово бути, bed – це ліжко. Погляньте, будь ласка, як читається літера І в слові be – бути, та як читається літера І в слові bed – ліжко. Чому в слові be вона читається як І, а в слові bed вона читається як звук Е? Існує просте правило. Якщо склад у нас відкритий, то тоді літера, яка позначає голосний звук, буде читатись як в алфавіті. Тобто це літера І, вона читається як І, тобто буде читатися як літера в алфавіті І. І ми маємо be. Або ж go – іти. Літера O читається як O, так? В алфавіті, тому ми читаємо це слово як go, склад відкритий. Далі I, я, склад відкритий, читається літера I як I. No, ні. Літера O читається як в алфавіті. А от коли склад у нас закритий, тоді літера, яка позначає голосний звук, читається як звук. Тобто bed ми читаємо літеру І як звук Е, got літеру O читаємо як звук О, got – це отримав, it – воно, літеру I читаємо як звук І, not – це частка ні. Літеру O читаємо як звук О. Бажаєте вимовляти слова, речення та фрази англійською правильно? Тоді запрошую вас на мій курс англійської для початківців English for Beginners. Важливо знати не лише алфавіт, а й фонетичну систему. Тобто, як вимовляти звуки англійської мови вже з самого початку навчання. Якщо ви лише розпочинаєте вивчати англійську, або вивчали і не вмієте, і не знаєте, як правильно вимовляти звуки англійської мови, Тоді запрошую вас на мій курс, де вже з самого початку ми формуємо правильну вимову та вчимося розмовляти англійською. Бажаєте дізнатись більше? Переходьте за посиланням в першому коментарі цього відео або у шапці профілю мого YouTube каналу English with Alisa. Okay, let's keep going. Тоді ви мене запитаєте, що ж таке закритий та відкритий склад. Як зрозуміти, коли склад закритий, а коли відкритий? For example, be – бути – це відкритий склад, тому що він закінчується на голосний звук. Be. Ми бачимо, що в кінці слова в нас стоїть літера, яка позначає голосний звук. Тому ми читаємо його як B, E. So in this case, the vowel says its letter name. Коли ж склад відкритий, то тоді літера, яка позначає голосний звук, звучить як в алфавіті. B. Ми знаємо, що це літера І, тому читаємо як B. А от bed – це закритий склад. Склад закритий у тому випадку, коли він закінчується на приголосний звук. Bed. Бачимо, що в кінці цього складу стоїть приголосний звук bed. Тоді в цьому випадку літера, яка позначає голосний звук, буде читатися як звук Е. Е. Bed. So the vowel makes the sound. Тоді літера, яка позначає голосний звук, буде читатися як звук Е. Bed. Bed. Кажемо вголос. B. B. Bed. Bed. А тепер давайте запам'ятаємо раз і назавжди. Коли у нас склад відкритий, тобто коли він закінчується на літеру, яка позначає голосний звук, то тоді ця літера, яка позначає голосний звук, буде читатись як в алфавіті. Наприклад, A, E, I, O, U. Саме так вона буде звучати в словах. Ще раз повторюємо за мною. A, E, I, O, U. Коли ж склад у нас закритий, то тоді літера, яка позначає голосний звук, буде читатись як звук. А саме Е. Відкриваємо рот широко і кажемо Е. Далі літера І буде читатись як звук Е. Е. Літера I буде читатись як звук Е. Е. Літера O буде читатись як звук О.
О. А от літера U буде читатись як звук А. А. Тож погляньте, будь ласка, be – бути. Закінчується цей склад на літеру, яка позначає голосний звук. Англійською голосна буде vowel. Vowel. Тому літера І читається як в алфавіті, і ми отримуємо be. Be. А от в другому прикладі bed. Склад у нас закритий, тому що цей склад закінчується на літеру, яка позначає приголосний звук Д. Д. Це приголосний. Тому ми читаємо bed. Bed. Тому літера І звучить як звук Е. Е. А зараз давайте з вами потренуємось читати ці слова. Ви мене запитаєте, що ж таке VCCV pattern words? Що ж це за слова, які мають такий шаблон або такий зразок, як VCCV? Літера V позначає vowel, тобто голосний звук, а от C позначає consonant, приголосний звук. Для чого нам це взагалі знати? It is sometimes easier to read and spell a VCCV word like winter if you split it into two syllables. Іноді нам легше прочитати слово, яке має таку схему, як VCCV. Зараз я вам поясню, що це за схема. Таке, як, наприклад, як winter, як зима, якщо ви розділите це слово на дві частини, тобто на два склади. Winter. Winter. Тоді нам легше буде прочитати це слово. Ось перед нами слово зима. Англійською воно звучить як winter. Winter. Розділяємо його на дві частини. Спочатку шукаємо літеру, яка позначає голосний звук. Це у нас літера I. Пишемо V над нею. Далі у нас йде літера, яка позначає приголосний звук, потім ще одна літера, яка позначає приголосний звук, і далі у нас йде голосний звук. Тепер розділяємо це слово на два склади і отримуємо перший склад win, а другий склад ter. Winter. Зверніть увагу, що в першому складі win літера I не читається як I, вона читається як звук И. Тому ми отримуємо win, і другий склад це ter. І R дають нам разом звук R. І кажемо winter. Winter. Такий розбір не лише вам допоможе правильно читати слова, а й зрозуміти, як правильно вимовляти звуки англійською мовою та краще їх сприймати на слух також. Наступне слово – це армія. Давайте побачимо, як же читається слово армія англійською. Розділимо його на два склади.
Army. Army. Перший склад – це R. AR разом утворюють звук R англійською. А далі йде склад me. Army. Army – це армія. You got it? Наступне слово – це льох або ж погріб українською. Як же це слово читається англійською? Давайте розділимо його на склади. Cell, другий склад lar. Cellar. Cellar. Cellar – це льох. Зверніть увагу, що в першому складі літера І дає нам звук Е, тому що склад у нас закритий, він закінчується на приголосний звук. Тому ми отримуємо cellar, cellar. Наступне слово – це сад, садок. Gar, другий склад den. Garden. Зверніть увагу, що наголос у нас падає на перший склад, на gar, а другий склад den не наголошений. Тому голосна літера буде читатись не як в алфавіті і навіть не як звук Е. Вона буде читатись як звук шва. Існує такий звук шва в англійській мові, який дуже нейтральний, і він вимовляється як е, е, garden, garden. Тобто це просто звук е. І ми кажемо garden. Тобто ми не кажемо garden. Це буде неправильно. Ми маємо сказати garden. Garden. Тобто, якщо склад у нас не наголошений, то тоді літера, яка позначає голосний звук, буде читатися як звук шва, який звучить як а. Garden. Наступне слово – це базар. Перший склад – це mar. Дві літери A, R дають нам звук R. Тому ми читаємо mar. Цей склад у нас наголошений. А от другий склад ket не наголошений. Тому літеру, яка позначає голосний звук, ми маємо вимовити як звук шва. Він такий як нейтральний е, е. Кажемо вголос. Market. Наступне слово – це корзина. Basket. Basket. Перший склад у нас наголошений склад. Також цей склад закритий. Ми бачимо, що він закінчується на літеру, яка позначає приголосний звук. Тому ми маємо bas. Літера A в закритому складі дає нам звук Е.
Е. Тому отримуємо bas, а от наступний склад не наголошений. Тому літера І буде звучати як звук шва, нейтральний звук kit. Basket. Basket. Кажемо вголос. Basket. Ще одне слово, яке перекладається як ласкаво просимо. Правильно, well, well. Наступний склад – це come. Welcome. Welcome. Тобто, зверніть увагу, в першому складі літера І читається як звук Е, тому що склад закритий, закінчується на літеру, яка позначає приголосний звук. Маємо well, well. А от далі на другий склад у нас не наголошений, тому літера О буде звучати як звук шва, тобто О. Welcome, welcome. Ще одне слово, яке перекладається як поки або допоки українською. Давайте прочитаємо його. Until. Кажемо вголос. Until. Це слово перекладається як завжди. Зверніть увагу, це слово трішки незвичайне. Перший склад у нас буде читатися як all. Тому що існує правило: літера A перед літерою L в деяких словах в англійській мові дає нам звук О. Це треба запам'ятати, тому отримуємо all. Другий склад буде читатись як ways. Always. В другому складі ми бачимо дві літери, які стоять поруч. Це літера A і Y. Раджу вам запам'ятати, що літера A та Y разом, коли стоять поруч, тоді вони утворюють звук A. Тому отримуємо always. Always. Завжди. Always. Кажемо вголос. Always. Ділимо його на склади. Добре. Перший склад читається як cow, тобто корова, так? Наступний склад читається як boy, хлопчик. Зверніть увагу, що OW в першому складі OW дає нам звук AU. Ми маємо ці дві літери читати як AU, cow, а от OY дає нам звук ой. Ми маємо читати ці дві літери як звук ой. Тому отримуємо cowboy. Cowboy – це хто? Так, правильно, це ковбой. Cowboy. Cowboy. І ще одне слово, українською воно звучить як бартер. Як же воно звучить англійською? Розділяємо це слово на склади. Перший склад буде звучати як bar, а другий як ter. Якщо ви бачите в слові дві літери, які стоять поруч A та R, знайте, що вони дають нам один звук R. Кажемо вголос R. Якщо ж ви бачите дві літери E та R, які стоять поруч, знайте, що вони дають нам звук R.
Er. Кажемо вголос. Barter. Barter. Okay, you got it. And now it's time to practice. А зараз час практикуватись. Read each sentence aloud. Find the VCCV words in the sentences. Зараз я попрошу вас прочитати кожне речення вголос та знайти слова, які мають pattern, тобто які мають схему VCCV, двоскладові слова, які мають цю схему. Тож, перше речення, будь ласка, самостійно прочитайте вголос. They will welcome the cowboy with his lasso. They will welcome the cowboy with his lasso. Вони будуть вітати ковбоя з його ласо. Наступне речення, будь ласка, прочитайте самостійно. We went to the market to barter for a basket. Ми ходили на базар, аби поторгуватись за корзину, або ж аби обміняти щось за корзину. We went to the market to barter for a basket. Наступне речення читаємо вголос. Так, правильно. The garden in winter is always different than it is in spring. Сад взимку завжди відрізняється від саду. Сад взимку завжди інакший, ніж він. Сад взимку завжди інакший, ніж він весною. The garden in winter is always different than it is in spring. І ще одне речення на сьогодні. Будь ласка, прочитайте самостійно. Okay, you got it. She put the garden vegetables in the cellar. She put the garden vegetables in the cellar. Вона поклала овочі з саду в льох. Great job! Чудова робота! Thank you for learning English with me. Дякую за те, що вивчаєте англійську зі мною. Якщо вам сподобався цей урок, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал та залишіть свій відгук в коментарях. Обов'язково підтримуйте українське. А з вами була Аліса, your English teacher, і до зустрічі в наступному уроці. See you soon! Take care!